Друзі, всім доброго дня. Приїхав на лісовий точок. У нас така похмура погода. Бджола не літає. І я вирішив, ну, наче передають тепло, вирішив вже забрати вставки, які були використовувались там, де є сітчасте дно. І хотів вам показати, дивіться, ці ставки я ставив тиждень, да, десь тиждень тому. І дивіться, щоб ви розуміли, скільки виходить, якби, ой, сміття, виходить стільки сміття, оце з рамок, коли бджоли їх там розпечатують, що дивіться, вже бачу, тут заводиться воскова міль. Це як, наприклад, я таку ставку поставив, це ставка з одної з найсильніших сімей, ось тієї сім'ї, де вже стоїть магазин. І щоб ви собі розуміли, це все потім потрібно викидати бджолам, а так як от цю вставочку я дістав, я собі хоп, стріснув і все, його викинув, почистив, воно просушилося і все. В деяких, ну це не скрізь так, не у всіх сім'ях, а в основному. Також так можна побачити, що майже завжди є на дні воскова міль, личинки воскової молі, ось дивіться. Майже вскрізь вони є. То я оце їх кажу, наскільки це <laughs> бджолам я облегчаю, полегшую їхню працю, коли так взяв собі, забрав його, все струсив, почистив і можна його поставити назад. Займає там всього це на всього 2-3 хвилини. Погоди, як бачимо, то тепло передають, то холод, то одне, то друге. Зразу вже ставлю касети для пилкозбірників. Оця касета десь помилився з номером, взяв ту, що не ту, що треба. О, і хочу переїхати додому і взяти ту, яку потрібно. Передаю декілька вже, ну далі вже буде тепло, але десь через тиждень дивився знову таке похолодання, якісь такі гойдалки з погодою у нас. Що ще хочу сказати, готуюсь до другого разу вже кропити, обробляти фундук. Обробляти фундук. Загалом, як бачите, колись тут ріс золотарник, за 2-3 сезони його повністю вибив, вивів. Вже тут можна буде взяти такі ручні, щось трошки поробити, порівняти. Хотів би підсіяти якоїсь трави для пасіки. Ну, ми фацелію посію, попробую. Ліс оживає, пташки співають. Фундучок, як бачимо, вже ось дивіться, який уже стан листя на фундукові. Вдома я вам вже зніму теж відео, покажу, вже я понагинав ось такі оці відростки, паростки, як там хто їх називає, і з яких я буду вже собі закладати саджанці. Я їх поки тільки так трішки попідгинав донизу, щоб потім так раптово сильно швидко не нагинати. Так само потрібно буде і провести тут, щоб вони не заважали Рости фундуком. Ось такий зараз бачимо стан уже у фундука. Ліщина вже відквітувала давним-давно. Верба теж поки ще квітує. Там зараз клен піде. Оце я тут садив. Як бачимо, поприймалося трішки тут о, це теж бачу нормально. Ще квітує. Таке робота йде, робота кипить. Зараз так тихесенько, то можна собі спокійно походити. Бо зараз хочу перескочити в місто, поки є час, і придбати трішки верхніх льотків. Верхніх льотків придбати. Ось бачите, який сорт фундука. А тут, наприклад, вже на цьому, дивіться, вже ось такі набагато більші паростки. Так, ось це у мене Косфорд сорт. На Косфорді теж дивіться вже які великі пагони. Ось бачимо, фундук квітне, доквітає вже. Взагалі вже дивлюсь, так гарненько починає рости. Ось, зараз хочу зразу заїхати на металобазу, ще узнати, яка ціна у нас на метал. Знаю, що метал дорогий, але що ж зробиш, потрібно буде купувати. Кліщі, до речі, хочу сказати, що я <laughs> багато вже в лісі кліщів зустрічаю. Сьогодні теж на собі знімав. Лазять гади як ці. Так, по дикоросах, що у нас? Ось такі нас бачимо, березки гарно ростуть, сосни ростуть. Я вам кажу, друзі, хто буде слідкувати за каналом, зараз побачите, через 5 років будуть такі дерева, хай Бог милує, повиростають уже. О, це в нас тут черешня, вже цього року дивлюсь, буде квітувати, то в минулому році її посадили, цього року її хоч зайці вже не згризли. Так якби і фруктові дерева теж треба, хай будуть собі якесь яблуко з'їсти чи черешню. Одне погано, що немає якби зараз такого тепла, щоб бджола собі активно працювала. Поки ставлю пилкозбірники, то ну, касети для донних пилкозбірників, то верхні льотки ще зараз у мене відкриті, так якби пилку немає, але так, щоб вони вже потрішки привчалися проходити, якщо будуть вилітати. Ну і щоб весь пилок від них не відбирати. Але з часом вже буду верхні льотки закривати. Бо я вже кажу, дивився, вже є деякі ці, ну, в сім'ях, що вже вони нормально там пилком все позабивали. Вже трутнів бачив. В одній сім'ї вже бачив, вийшли трутні.
Добре, будемо їхати на місто, а ви поки підпишіться на канал, залишіть коментар та поставте вподобайку. Що ще хочу сказати за лохину. Ось тут у нас такий п'ятачок лохини. Купив я добриво, яке мені порекомендували, купив сірку, купив сульфат амонію, підливаю його вже, їх вже. Надіюсь, що буде все добре. Тут у мене 5 кущів.